Куда мені надо? До директора? Договір хочу заключити. Ви мене чуєте чи ні?
Я не знаю, назвіть конкретно, до якої служби.
До директора док- договір заключить. Хто у вас тут самий главний? Директор? Петрович, Васильович.
Щас, секунду.
Ну, давайте уточняйте. Що мені треба назвати? Вася, Петя, Галя, Міша?
Адекватно розмовляйте, будь ласка.
Адекватно. Мені треба заключити договір. Ви мене питаєте, до кого? До кого?
Я, наприклад, не знаю, який договір.
Я теж не знаю, я теж не знаю. Заключіть договір.
Ну то от. Е... Щас, секунду. Але Толя, тут підійшов е, молодий чоловік, питає відносно договору, якийсь договір, що до чого, а воно послухай, що він каже. Та не нажимайте, просто прикладайте і слухайте.
Доброго дня.
Алло.
Да, доброго дня.
Добре, кажіть тільки голосніше, що за договір, що треба?
Е, Кажу голосніше. М, Я вчора созванювався з гарячою лінією, мені сказали під'їжджати, заключити договір про реор, е, реорганізацію, да, реструктуризацію е, боргу.
Реструктуризацію. Вам щось поблокували, чи ви реструктуризацію?
Ні, нічого не блокували, просто судовий позов, який ще нема засідання.
Ага, я зрозумів. Хорошо, дайте охоронцю трубку.
Ну ви ж не кажете мені, як я питаю, що борг, договір на реструктуризацію боргу. То це юристи. Я вас питаю, а ви на повишених тонах вже починаєте до директора.
Це юристам надо, Бунякину.
Який директор? Ну, юридична служба.
Вообще-то комиссия по, по реструктуризации, никто договор заключать с большой суммой.
Ну то, Галина Владимировна, то...
Ну, позвоните Бунякину, может, он обещал.
Ні, так я ж питаю круг, який договор?
Если Бунякин обещал, он же на месте.
Просто договор.
А если так, то вообще-то комиссия.
Ну то я ж, а потім вже Толя набрав канцелярію. Він об'ясняє, що людина об'ясняє, що е, по боргу.
Вот договора реструктуризации только комиссия решение принимает. Тут каждый человек не принимает решение. Если там сумма небольшая, это еще такое дело.
Ну то ж. Да, Толя? Е, по, по, відносно борга? Хорошо, сейчас. Проходьте.
Ми вдвох.
Та підождіть, підождіть.